Привіт усім! Україна попереджає, вільного проїзду не буде, оминайте Польщу. Це знову тема про блокування кордону, про кордон, про перетин кордону, про те, що відбувається на кордоні, про те, що фермери з інших європейських країн теж приїжджають і сьогодні вже мали заблокувати, допомогти блокувати польським фермерам наші українські кордони. Тому, друзі, підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ваша активність допомагає україномовному контенту і взагалі інформації просуватися на всіх соціальних мережах. Також нагадую, що у нас ТЕРМІНОВИЙ ЗБІР для третьої штурмової на автомобіль, який потрібен на вчора. Треба зібрати 200 тисяч, ми вже майже половину зібрали. Попрошу вас активніше донатити. Хто не має можливості задонатити, то, будь ласка, лайк та репост. В описі під відео є монобанка, кому зручніше на приват, є приват. Тому приєднуйтесь, допомагайте. Вільного проїзду не буде. Експортерам радять оминати Польщу. Упередження щодо української аграрної продукції лише накопичується, тому україно-польський кордон не буде працювати належним чином для аграрної продукції в 2024 році. Таку думку висловив заступник міністра економіки України, торговий представник України Тарас Качка. На жаль, ми не можемо гарантувати, що україно-польський кордон працюватиме належним чином. Блокування веде до повної непередбачуваності часу проходження кордону. Тому раціональне рішення для українських експортерів є використання інших кордонів. Він додав, що, можливо, через те, що ми покладаємося на солідарність щодо підтримки України, яку висловлюють всі стейкхолдери, це створило надмірні очікування. Але бачимо, що за загальною картиною накопичилась велика кількість упереджень не лише з боку Польщі, а й фермерів по всьому Європейському Союзу. Тому все, що ми можемо зробити сьогодні, переконувати наших партнерів у тому, що ми є партнерами і майбутнє ЄС та України в спільному господарстві. Це об'єднання сил і посилення конкурентоспроможності на глобальних ринках. За його словами, якщо ці виклики будуть подолані, то Україна з ЄС стане надзвичайно великим гравцем у продовольчій безпеці на глобальних ринках. Але ми зараз знаходимося лише на початку цього болісного шляху. Тому наразі маємо завдання забезпечити доступ на ринок, який у нас є, та знову пояснювати ЄС, що наші стандарти виробництва відповідають вимогам ЄС, особливо в тваринництві. Це те, що ми бачимо зараз. Це лише початок проблем, які з'являться в процесі перемовин щодо вступу України до ЄС. Це буде надскладна дорога в частині сільського господарства, зазначив Тарас Качка. Я скажу так дуже коротко, якщо би в Польщі і взагалі в європейських країнах не хотіли і не купували Нашу продукцію ми би в Європу, в тому числі в Польщу, не продавали. Є попит, є пропозиція. Якщо ви не купуєте, вам його не продадуть силою. Тобто, якщо би нам сказали, ну тут ми не будемо купувати, ми маємо своє, ми не будемо ваше купувати, воно нам не вигідно, воно нам не подобається. Все зрозуміло, ми шукаємо інші шляхи, інші ринки збуту. Якщо ж поляки, французи, німці, всі інші зацікавлені, є попит, є пропозиція. Не буде цього попиту, не буде пропозиції. Блокування кордону не зменшує попиту. Ну просто фізично не зменшує. Воно робить просто проблему. Всі ті проблеми, які є зараз там в Польщі, в Європі взагалом, про те, що там зелений податок, інші якісь там їхні обмеження, це в них в країнах їхній уряд, їхні уряди недоопрацьовують. Це фермерам, перевізникам і іншим, кому щось не подобається, треба звертатися до своїх урядів, щоб вони для них робили так, щоб їм було комфортніше, щоб їм було краще і вони більше заробляли. Чому якась проблема в них стається і Україна тут винна? Україна не винна. Україна виробляє продукцію і продає. Там хочуть і купляти, купляють. Ну це дуже все просто. Нічого складного в цьому нема. Не якась там арифметика, яку ніхто не може зрозуміти. Є попит, є пропозиція. Все дуже просто. Хочете контролювати якість? Україна не проти контролювати якість. Будь ласка, на вашій території, там, не знаю, якісь додаткові пункти контрольні чи що, вам теж щось це не підходить. Ви хочете просто, щоб Україна не входила на ваші ринки. Ну, так не працює, так не робиться і так не буде. Що говорить Прикордонна служба України? Станом на 17 лютого польські протестувальники продовжують блокувати рух на 6 напрямках. В черзі на в'їзд в Україну перебувають близько 3, майже 3,5 тисяч вантажівок. Найбільша черга, як розповів речник на пункті пропуску Краківець, близько 1600 вантажівок, а також по напрямку пункту пропуску Ягодин близько 550 вантажівок. Також є інше повідомлення з боку української влади. Українська влада обговорює запровадження обмежень на торгівлю з Польщею у відповідь на блокаду кордону польськими фермерами та марні спроби польських урядовців розв'язати проблему. Хотілося б уникнути цього, але ми зараз у найнижчій точці, і якщо так піде й далі, то це доведеться зробити. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський підтвердив, що українська влада справді обговорює таку можливість. Він зазначив, що уряд виступає за конструктивне розв'язання питання, але, звичайно, будемо готові реагувати.
За його словами, рішення може бути ухвалено протягом 2 тижнів. Надавати більше деталей Сольський відмовився. Також фермери з Німеччини, Бельгії, Нідерландів та Франції приєднаються до польських аграріїв в неділю, тобто сьогодні, і блокуватимуть перехід у Дорогуську. Цілком вірогідно, що це може призвести до повного перекриття руху на українському кордоні. Координатор фермерського протесту Роберт Вічко розповів, що це буде загальна акція протесту, на якій мітингувальники покажуть силу спротиву імпорту українських сільськогосподарських товарів на ринок Європи. Мало того, страйкарі запрошують долучитися до блокування кордону людей, які не мають відношення до сільського господарства. Якось такі невтішні новини з боку Польщі, з боку Європейського Союзу. Уряди тих країн чомусь, не знаю, недоопрацьовують, не хочуть йти в конфлікт з фермерами, з виробниками сільської продукції. На жаль, але страждаємо в цьому випадку ми, Україна, українці. Звичайно, один з найпростіших варіантів – це об'їзд Польщі іншими пропускними пунктами. Але інші пропускні пункти не передбачають такої кількості продукції, такої кількості вантажів, які прямують через польський кордон. Як би там не було, це велика кількість автомобілів, велика кількість продукції. Та ніхто не дасть гарантії, що зараз польські фермери там десь будуть домовлятися, якимось чином намовляти інші країни, які мають з нами кордон, теж вийти на протест і перекрити повністю кордон. Невідомо, чим це закінчиться. Звичайно, що не хотілося б мені, щоб і кордон блокували з польської сторони, і не хотілося, щоб з української сторони. З нашої сторони також перевізники під'їхали до одного з пропускних пунктів і там вже починають блокувати і не пропускати польських перевізників, тобто автомобілі з польською реєстрацією, які везуть якісь вантажі. Чи це добре? Звичайно, що це погано. Я завжди в кожному з своїх відео говорю, що блокування кордону – це якийсь самий такий поганий спосіб боротьби зі своїми конкурентами. Тим більше, що все, що вимагають польські фермери і інші фермери з інших країн, це вирішується в їхніх країнах і в Європейському Союзі. Україна не має впливу на деякі з тих рішень. На щось має, і вона погоджується, як я говорив скорше, ви хочете контролювати додаткову продукцію – контролюйте. Ваша територія, ви маєте повне право там додатковий якийсь контроль зробити. Чому би і ні? Треба вам це, вам буде з цього легше, будь ласка, вперед. Але інші вимоги, це ви звертаєтеся до свого уряду, це ви звертаєтеся до Європейської комісії, щоб вона вам їх задовільнила. Причому тут Україна і блокування кордону? Ви ж блокуєте не тільки фури з пшеницею.
Там блокується все. І допомога війську їде довше, ніж заплановано. І взагалі корки поутворювалися із автобусів, із іншим автомобільним транспортом. Це все впливає. Друзі, ось такою інформацією, такими думками я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас це відео було також цікавим. Ви додивилися до кінця, підтримали його лайком, репостом і, звичайно, підписалися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.